Останній урок першого класу застаємо під час відбою повітряної тривоги. Сьогодні сидіти в укритті довелося півгодини.
Роздягаємося і сідаємо за парту.
Далі продовжують урок мистецтва, малюють українську калину.
Ми почали малювати, і почалась е, повітряна тривога. І я не встигла домалювати.
Мар'яна Щербатюк дуже хотіла цього року піти до першого класу, розповідає дівчинка. Тому повітряні тривоги її не лякають, бо впевнена.
Нас оберігають воєнні.
Зустріти своїх першачків боялася через монітор екрану, каже вчителька Лілія Ткачук. Тож нині радіє, що може навчати їх наживо.
Єдиний був виклик в тому, чи дозволять нам вивести дітей на навчання, хоча перші класи були в пріоритеті. А укриття в нас є.
До першого вересня разом з колегами трудилися на волонтерському фронті. На цих архівних кадрах від дев'ятого березня у шкільній їдальні готують тушкованку. сьомого квітня у цьому ж місці вже закладають у банки кашу для військових. Тоді волонтерили між онлайн-уроками. Зараз при першій можливості теж біжать до їдальні.
Займаємося ми здебільшого в той час, коли в нас немає уроків або коли в нас є вільна велика перерва. Також можемо прийти трішки пораньше на роботу.
Більше тридцяти тисяч банок тушкованки та каш вже отримали від їхньої школи військові, говорить директорка Галина Титаренко. Нині в асортименті мають сімнадцять видів таких харчів.
Перші дні війни дійсно потрібна була саме така продукція, що можна було відкрити, зразу її споживати, а не тратити час на її приготування. Починали ми із пару автоклавів, от, і довели до того, що ми зараз маємо маленький міні-цех і можемо виготовляти до триста п'ятдесяти банок у сутки.
Шкільне укриття було готовим ще двадцять четвертого лютого.
З перших днів війни ми вже мали можливість спустити у підвальне приміщення наш педагогічний колектив. А коли почали навчальний процес із першого вересня, уже половина школи могла спокійно бути в укритті.
Серед викликів дві тисячі двадцять другого було і те, що не кожен із батьків був готовий відпустити дитину до школи на очне навчання, каже директорка.
Ми їх запросили в школу, ми їх спустили в підвальне приміщення, ми показали, наскільки це є безпечно для їхніх діток. І батьки нам повірили. Ми почали більше як триста діток навчальний процес першого вересня.
Та нині працюють, як і раніше, тільки вже трудяться на двох фронтах – освітньому та волонтерському. А ще, каже директорка, попри все чекають на перемогу. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.